У Італії, схоже, міністри поки не узгодили між собою свою позицію, адже раніше міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні заявляв, що вони не відправлять жодного свого солдата воювати в Україну, адже, на його думку, це може призвести до ескалації війни. Однак міністр оборони Італії, схоже, так не вважає. Так, Гвідо Крозетто заявив, що його країна готова взяти участь у місії і має намір якнайшвидше це обговорити. Отже, як підсумувала ці обговорення агенція Reuters, консенсусу серед європейців щодо відправлення західних військ в Україну досі немає. А ймовірно, ця ініціатива має бути створена саме у форматі коаліції. Джерело видання розповіло, ідея миротворчої місії полягає в тому, щоб об'єднати солдатів 5-8 європейських країн, які не залежать від НАТО, а залежать від двосторонньої угоди з Україною і дуже рішуче налаштовані діяти. Раніше ЗМІ писали, що Нідерланди, Велика Британія і країни Балтії розглядають пропозицію Еммануеля Макрона, президента Франції, який хоче, ну, принаймні, говорити вголос про цю проблему, про такі перспективи. Але і тоді, на початку літа, коли він перше це підняв цю тему, він не знайшов однозначної підтримки. Але з часом він підняв цю розмову вкотре і активніше почали про неї говорити вже його союзники і партнери, але ж чіткої позиції знову ж таки немає. Одностайної, я б сказав би, позиції. Будемо повертатися до цієї теми трішечки згодом, ну а поки будемо рухатися далі.